Прибулець з країни нямликів. Таємниця володаря подушок. Розділ четвертий, в якому нямлики вирішують перейти в наступ, але не знають, як це зробити. Гаразд, цього разу зробимо виняток для тебе. Тим більше, що над усім е, нашим світом нависла загроза. Я навчу тебе дуже простого способу, як проходити крізь стіни. До речі, у тебе ще є хоч трошечки чарівної страви? Олянка зазирнула в металеву коробочку і з полегкістю побачила, що по краях пристало трохи білих липких крихт. Ось, винувато сказала дівчинка, це все, що залишилось. Нічого, цього досить, заспокоїв її Юліан. А тоді встромив в коробочку палець, набрав кілька крихток і провів пальцем по стіні. Просто на очах у дівчинки там утворився отвір, і, набравши повні груди повітря, Олянка зробила крок і опинилася у загадковій країні нямликів. В останню мить вона озирнулася і поманила пальцем зайця Зюзю, який і далі стрибав по кімнаті. Вухань весело підморгнув своїй господині, одним стрибком наздогнав дівчинку і зручно вмостився в неї на руках. Юліан дріботів попереду і показував дорогу. А Олянка весь час крутила головою. Вона й уявити не могла, що у стінах звичайнісінького цегляного будинку є ціле місто з вузенькими вуличками, крихітними затишними будиночками і навіть з маленькими садочками й квітничками. Освітлювали його тисячі ліхтарів і ліхтариків. Вони сяяли всіма барвами веселки, а Олянці здавалося, ніби вона потрапила у святкування Нового року. Біля кожної хвірточки висіла табличка з надписом: Родина Беркіц стінолазенків, родина Поужетників, Добувайликів, родина Цікавських, Підглядайських, родина Щиглів, Лоскотунів, родина Буциків, Відчайдушних. Ну як, подобається? Гордо запитав у Олянки Юліан. І ось цю красу хочуть знищити підступні здоровань і його подушкоголові механічні ляльки. А це що? Олянка показала рукою на дивну споруду, яка нагадувала... Так, так, вона нагадувала коробку з-під маминих чобітків. Власне, це і була ота коробка, що пропала кудись кілька місяців тому. Тепер вона була прикрашена яскравими кольоровими ліхтариками. На її дні стояли маленькі зручні кріселка, і в них сиділи поважні бородаті нямлики. Зараз саме виступав чоловік із довгою-довгою бородою.
Голос у нього був тихий, і говорив він дуже повільно, весь час плямкаючи. Ми довго терпіли сваволю здорованів, і врешті наш терпець увірвався. Вони нас надовго запам'ятають. Решта бороданів голосно зааплодували. Нам ням, лише потрібно проникнути в помешкання головного руйнівника, зняти з нього античаклунського костюма, знешкодити його механічних помічників і визволити Буцика. Залишилось тільки знайти того, хто це зможе зробити. Оце і все. Оце і все? В'їдливо перепитав Юліан і разом з Олянкою підійшов до коробки. Рада старійшин захвилювалася, нямлики вистрибнули з крісел і з жахом дивилися на Олянку. Кого ням, ти привів? Вигукнув довгобородий чоловік. Це ж ням, здорованиха. По-перше, це маленька здорованиха. Жоден дорослий не пройшов би е, нашими вулицями, а по-друге, вона подружка нашого Буцика.